Я сьогодні зранку побачила у Фейсбуці, ой, на Вайбері, що у мене знято із карточки вночі 250 гривень. Ну, в общем, зразу не пішла в банк. Проходить тут трохи ще часу, хоп, одно повідомлення, хоп, за ним друге. Я дивлюся, в мене знімаються гроші 4 тисячі, потім 3 550. Я сама винувата. У липні мені на Viber йшли повідомлення, вам виплата, вам прийшла виплата, ну і я десь от уже.
Шановні громадяни, вкотре до вас звертаємося та наголошуємо, аби не втратити свої заощадження та не стати жертвою шахраїв, не довіряйте неофіційній інформації. На сьогодні дуже поширена шахрайська схема про надання виплат від державних та міжнародних організацій. Такі повідомлення можуть надходити вам як і на особистий номер телефона, так і в месенджерах. Ні в якому разі не реагуйте на них та не переходьте за надісланими посиланнями. Адже, зацікавившись такою пропозицією, зловмисники нададуть вам алгоритм дій отримання несправжніх грошових виплат. Зазвичай в такому алгоритмі шахраї виманюють ваші номери банківських карток та секретні коди від них, після чого легко отримують доступ до ваших заощаджень. Тому будьте пильними та користуйтесь лише офіційною інформацією.